Школяру та діду потрібні гроші. Вони шукають ідею для нового бізнесу. Старий бізнес з продажу жуйки прогорів. Конкуренти батько і сестра вибили їх, знайшли постачальників із меншими цінами та переманили всіх клієнтів. Це називається демпінг, а демпінг – це нечесна конкуренція. Школяр, читаючи бізнес-книгу, покликав діда і каже: друзі, секунда уваги, ваша підписка та один маленький лайк дуже допоможуть просуватись цьому відео. Дякую вам за лайк, ви круті. Поїхали далі. Дід, давай оцінимо наші сильні сторони і зробимо акцент на тому, що вміємо, що нам подобається і те, що потрібно людям. Це і буде вектор нашого бізнесу. Це називається самооцінка сильних сторін. Роби те, що любиш, і успіх не змусить себе чекати. Запам'ятай, пристрасть – це паливо для успішного бізнесу. Дід сказав: стоп, так я ж дуже смачно готую. Страсть, як люблю цю справу, а якщо чесно, я взагалі бог кулінарії. Вирішено, відкриваємо шаурму, сказав радісний школяр. Правильно мислиш, відзначив дід. Орендували приміщення, купили курку, лаваш, халат і ковпак для діда. Початок покладено. Це називається не тягни кота за яйця. Дій ще вчора, якщо вже гориш своєю ідеєю. Дід почав готувати, і шаурма у діда вийшла дуже хрінова, а клієнтам взагалі не подобається. То пересолить, то переперчить, ще й соус постійно прокислий. Це називається довіряй, але перевіряй. Ваші партнери можуть бути різноманітні, але поєднує їх одне. Це збитки, які вони можуть завдати вашої репутації та вашої спільної справі. На сьогодні все. Продовження у наступному відео.